Вітаємо вас на початку нового робочого тижня. Ми зібрали найважливіші новини у випуску «Варшава, Київ про головне». Розповімо просто про складне і розставимо акценти на ключових подіях для України. Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Президент США каже, Путін втратив контроль. Він обурений обстрілами мирних міст України. Ракети летять по Києву, тож Дональд Трамп натякає на нові санкції. Чи дійсно Захід готовий натиснути сильніше? Масовані удари, масована брехня. Кремль атакує мирні міста, щоб залякати українців. Путін також хоче змусити партнерів України засумніватися в ефективності допомоги і підштовхнути на максимальні компроміси з Кремлем. Про ці та інші тези нового звіту Американського інституту вивчення війни побачите далі. Падіння, підтримка і перемога. Львівська Покрова АМП обіграє Завішу з Бидгоща у драматичному поєдинку третього туру чемпіонату Польщі з ампфутболу. Там, де боротьба до останнього кроку. Чи може матч на протезах бути видовищним? Російські війська продовжують жорстоко атакувати Україну і вбивати українців. Проти ночі ворог випустив рекордну кількість ракет та дронів. Наша ППО збила 9 крилатих ракет та 288 безпілотників. Унаслідок артобстрілу Сумщини загинув 48-річний чоловік. Ще один зазнав травм. В Одеській області через атаку безпілотників постраждала дитина. Також поранень зазнав 14-річний хлопець. Уламками йому порізало ногу. Ворожий шахед перетворив на руїни приватний будинок в Одеському районі. У сусідніх пошкоджені дахи, повідомив очільник місцевої ОВА. А під Харковом російські безпілотники спричинили масштабну пожежу на приватному підприємстві у селищі Васищеве. Горіла складська будівля, ворожі дрони цієї ночі налетіли і на Хмельниччину. Там продовжують працювати екстрені служби. А в Києві тривога продовжувалася 6 годин. Цими вихідними росіяни масово атакували Україну. 12 загиблих, серед них діти. Більше 60 людей зазнали травм. Росіяни обстріляли понад 30 українських міст, випустили 70 ракет різних типів та 300 безпілотників.
Путін втратив контроль, без потреби атакує мирні міста і вбиває людей. Такий висновок зробив Трамп і наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій правителя Росії і назвав їх неприйнятними. Президент США різко висловився щодо дій російського диктатора і навіть пригрозив санкціями. Попередив, якщо Путін спробує захопити всю Україну, це призведе до падіння Росії. Трамп припустив, що може запровадити економічні важелі впливу, включаючи нові тарифи для стимулювання мирного процесу. Водночас він не залишив поза увагою і президента України Володимира Зеленського, заявивши, що його риторика лише ускладнює ситуацію.
I'm not happy with what Putin's doing. He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Я незадоволений тим, що робить Путін. Він вбиває багато людей, і я не знаю, що у біса сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його дуже давно, я завжди з ним ладнав, але він посилає ракети на міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Ось ми з вами розмовляємо, а він запускає ракети по Києву та іншим містам.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all.
Мене це геть не тішить.
Кремль завдає масованих ударів, щоб зламати волю українців до спротиву та деморалізувати Захід. Так резюмували в Інституті вивчення війни Американському аналітичному центрі. Експерти аналізували інтенсивність обстрілів українських міст за останні кілька місяців. Фахівці певні, що Росія цілеспрямовано використовує терористичні обстріли українських міст, робить різкі заяви та приховує власні поразки на фронті. Як зазначають в Американському інституті вивчення війни, мета цієї багатовекторної кампанії, зокрема, переконати американських і європейських союзників України у марності подальшої підтримки, змусити партнерів України засумніватися в ефективності допомоги і підштовхнути на максимальні компроміси з Кремлем. Попередження від ворога. Всередині одного із дронів, якими росіяни атакували Україну, знайшли записку. У посланні, залишеному, ймовірно, російським інженером, йшлося про нову систему управління безпілотниками. Папірець виявили в лабораторії під час дослідження дрона. У ньому йдеться, що безпілотники тепер контролюються за допомогою телеграм-ботів, які надсилають дані про політ і відео операторам людям в реальному часі. За інформацією видання The Economist, українські вчені також з'ясували, що ворожими дронами тепер керує штучний інтелект. Вони використовують українську мобільну мережу і нечутливі до систем радіоелектронної боротьби. Українські військові почали застосовувати проти безпілотників вертольоти, БПЛА, перехоплювачі та F-16. Відтак столичне ППО збиває близько 95% російських дронів.
Дрони продовжують атакувати стратегічні підприємства Росії. Цієї ночі безпілотники вразили завод у місті Елабуга, що в Татарстані. У місті розташований завод, де складають дрони типу «Шахед». Місцеві пишуть, саме він був ціллю атаки. А зранку в понеділок дрони налетіли на Дмитрівський хімзавод в Іванівській області РФ. Роспабліки публікують фото і відео влучань. Місцева влада підтверджує атаку. Нібито пошкоджено господарську будівлю, де зберігають упаковку. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко зазначає, на підприємстві виробляють вибухові речовини та компоненти до зброї, зокрема ракети. Україна – одна з ключових тем 17-го Балтійського бізнес-форуму, який розпочинається на заході Польщі у місті Свіноуйсьце. Захід організовує Польсько-українська господарча палата. На ньому щороку обговорюють політично-економічну ситуацію в Польщі та за її межами. Більше розповість наша колега Марія Черняхівська, яка з нами на прямому зв'язку із Західньопоморського воєводства Польщі. Вітаю, Марія. Які ключові теми форуму? Розповідай докладніше.
Вітаю, Ганно. На Балтійському бізнес-форумі зустрінуться представники урядів, місцевого самоврядування, інституцій та підприємці. Говоритимуть про майбутнє Європейського Союзу, обговорюватимуть безпекові питання та співпрацю з Україною. У перший день форуму будуть обговорювати таку тему, як членство у Європейському Союзі. У заході від України братиме участь народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе. Також говоритимуть про вплив російської агресії на економіку України. У цій дискусії братиме участь заступник міністра економіки України Тарас Качка, посол України в Польщі Василь Боднар, також Альона Шкрум, яка є заступницею міністра профільного міністерства, яке займається інфраструктурним напрямком. Також у перший день форуму виступатиме професор Павел Коваль, який є головою Ради з питань співпраці з Україною. Другий день буде не менш насичений, буде мати виступ екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Обговорюватимуть, зокрема, безпекові також питання, безпеку у Балтійському морі, братимуть участь також представники профільних міністерств із України, і з Польщі. Говоритимуть в контексті України і про інвестиції, і про модернізацію. Говоритимуть про українських підприємців, які виїхали до Польщі під час повномасштабної війни, і говоритимуть про те, як їх підтримати, їхню підприємницьку діяльність тут. Третій день форуму обговорюватимуть продовольчу безпеку. Відкриття вже незабаром, тож ми очікуємо на цікаві дискусії. На цьому у мене все. А Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Маріє. На прямому зв'язку зі Свіноуйстя з нами була Марія Черняхівська. Вона перебуває на 17-му бізнес-форумі Балтійському, де стратегічні розмови вестимуться про майбутнє Європи та України. Трамп дав більше часу ЄС для торговельних переговорів. Після розмови із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн американський президент відклав запровадження 50-відсоткових мит на весь імпорт з ЄС до 9 липня. За словами фон дер Ляєн, перемовини будуть швидкими та рішучими. Нагадаємо, що напередодні, коли американська сторона поскаржилася, що переговори зайшли в глухий кут, Трамп порекомендував запровадити прямі 50-відсоткові мита на товари з Європейського Союзу уже з червня. Тож на перемовини США та ЄС мають ще щонайменше місяць. Перший у Польщі і вже 32-й в Україні. 25 травня у Варшаві відбувся пробіг під каштанами. Це благодійна ініціатива, яка з 1993 року підтримує Центр дитячої кардіології та кардіохірургії лікарні «Охматдит». А також є частиною святкування Дня Києва, який щороку відзначають в останню неділю травня. Символічні 5 кілометрів у місцевому парку подолали кілька десятків учасників. На меті зібрати кошти на спеціалізоване медичне обладнання для дитячого кардіоцентру, що у липні минулого року постраждав від російського ракетного удару. А ще підтримати дітей і показати усьому світові єдність українців.
Окрім цього, цей захід має величезне політичне значення. Він демонструє нашу єдність, де б ми не були в Україні або за кордоном, нашу незламність. І оскільки з нами беруть участь не тільки українці, а й поляки, це демонструє підтримку з боку Польщі України. За ним будуть спостерігати не тільки наші друзі, але й вороги, і нехай вони теж бачать, що Україна є незламна, що Україна не є сама і що перемога буде за нами.
В часи, коли Київ, коли Україна майже кожного дня страждає від обстрілів, сьогодні вночі було вбито троє дітей. Тому сьогодні цей благодійний забіг ми присвячуємо всім дітям, які постраждали від війни, яка почалася у 2014 році. Біжимо для них і слава Україні!
2-1 на користь української команди. Львівська «Покрова АМП» зіграла матч у третьому турі чемпіонату Польщі з амп-футболу. Це така адаптація футболу для людей з ампутованою кінцівкою чи порушенням її функцій. По той бік поля команда з Бидгоща «Завіша». Гра була напруженою і інтригуючою. Не обійшлося без падінь і руки допомоги від суперника. Деталі розкаже моя колега Юлія Гунько.
Стадіон в одному з районів Варшави. На трибуні вболівальники ритмічно вигукують «Покрова» і б'ють у барабан. На полі хлопці збираються у коло на мотиваційне слово перед грою. Попереду матч з командою «Завіша» з Бидгоща. Ярослав у футболі змалечку під час повномасштабного вторгнення, як колишній поліцейський, мобілізувався до сил оборони, втратив ногу. На реабілітації познайомився з гравцем «Покрови» і теж вирішив грати.
Тут всі одинакові, атмосфера, що в команді, що на полі, дружня, немає таких суперників, як кажуть, там, щоб до кінця ставили ноги, там ламалися, наприклад, травми тяжкі отримували, наприклад. Ну, футбол, як кажуть, любима справа, займаємося.
Олександр також ветеран війни Росії проти України. У Львові проходив протезування і завітав на гру. Там дали форму, милиці і запропонували спробувати. Тепер він не лише в команді, а й розвиває ампфутбол у рідній Вінниці.
Команда вже прийняла участь у весняному кубку Ліги дужих, і зараз команда готується до чемпіонату України.
Поки хлопці вправляються на полі, неподалік за них вболіває їхній талісман Михайлик. Хлопчику ампутували ногу через агресивну форму раку.
Що вони йшли до перемоги, що вони зможуть виграти. Ще я давніше казав, що це на початку, що якщо не виграють, то буду спати під автобусом.
Свій перший гол Покрова забила незадовго після початку матчу. Згодом рахунок зрівняла Завіша, однак вирішальний у ворота суперника відправили українські ампфутболісти. Рахунок 2-1 на нашу користь. Додам, що Покрова на чемпіонаті Польщі з ампфутболу вже другий рік. І хоч мають не такий великий досвід, як суперники, у турнірній таблиці на п'ятому щаблі.
Такий особливість характеру українських хлопців, воїнів, це попри брак досвіду, завдяки своїй напору своєму характеру, своїй впевненості, самовіддачі, ми в другому етапі чемпіонату Польщі минулого року не програли жодного з 9 матчів останніх. І з 8 команд зайняли шосте місце, що ми вважаємо абсолютним успіхом.
Ампфутбольну команду «Покрова» заснували у 2023 році. 80% її гравців – це військові та ветерани з ампутаціями чи порушеннями функції однієї з кінцівок. Юлія Гунько, SLAWA TV.